Школа операторів FPV-дронів «Volyn falcons» або «Волинські соколи» почала підготовку чоловіків і жінок, які підуть служити до 100-ї окремої бригади. Як розповів Суспільному інструктор Олександр Смолярчук, програма навчання розроблена спеціально для потреб цього підрозділу Збройних сил.
Чому ми обрали напрямок FPV? Тому що, на мою думку, це зараз найефективніша річ, яка коштує, для прикладу, $400 і може вразити техніку, яка коштує декілька мільйонів. Ми зараз навчаємо цивільних, які будуть мобілізуватися саме в 100-ту бригаду, в РУПАК, і будуть теж працювати по професії FPV.
Олександр Кравчук зі Шклиня Луцького району розповідає, навчається на оператора безпілотника 3 тижні, вже пройшов теоретичний курс.
Ця професія дає мені можливість використати, бути корисним для країни і використати свої вміння. Я давно працюю з комп'ютером, маю відповідні знання. Це можливість використати, піти саме туди, куди я хочу, куди я можу і де я буду корисним.
Прийшли ознайомитися з роботою пілотів FPV і майбутні офіцери. Це група студентів військової кафедри, серед них Тетяна Семенова й Валерія Радзивіл.
Це в майбутньому може знадобитися. Знання лишніми не бувають.
Той, хто тримав джойстик хоч колись, то можна, да, можна освоїтись, але, звісно, таке.
Освоїться.
От, трошки вмерла. <laughs> Трошки вбила дрон, перекинула.
Після 2 тижнів теорії – тиждень тренувальних польотів. Вони відбуваються на кількох локаціях неподалік Луцька, розповідає інструктор Олександр Смолярчук. Для Олександра Кравчука це четвертий день польотів. Говорить, навчився виконувати завдання.
Ми відпрацьовували посадку, прольоти між різними перешкодами, пролітав наскрізь через навіс. Саме цікава і досить складна річ – це була слідкування за рухомою ціллю.
Студент дуже здібний. Сьогодні ми перейшли з 7-дюймового дрона на 10-дюймовий дрон з вагою 2 кг. І спочатку по лісних дорогах тренування, а потім він буде переходити в літання між самими гілками і деревами, тобто відпрацьовувати реальні умови. Пізніше у нас будуть ще відпрацювання по бліндажу, ще днів 5, і пілот на 90% буде готовий до служби, а там вже його підкоректують.
У навчальному центрі вже підготували 25 пілотів FPV-дронів, каже інструктор Олександр. Щодня готові тренувати по кілька груп, загалом до 7 десятків людей. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.